Добрий день, шановні друзі. Коротеньке відео, нові окраси українських ігрових високольотних. Всі ми знаємо таку масть, ну, називається вона чиль. Ну, є чилі різні. В основному чилі бувають чорні і побиті вони білим, чорно-білі. Такі і по крилам побиті, і по хвосту, і по корпусам. А у нас білолиці чилі. Бувають вони в нас, от бачите, нові окраси. Такий шамшильовий, він не жовтий, він дуже цікавого окрасу. І з білим лицем, так сказати. Червоний чиль, ну він не чисто червоний, він як чиль. Але ж головне, щоб не було паровиків в крилах білих. В них нема. І кавовий чиль, також білолиций чиль, кавового окрасу. Не традиційно чорні, як в інших породах. У всіх породах бувають чилі. А в нашій породі от ми працюємо над такими формами чилів. Дякую за увагу.